Добрий день! Сьогодні поговоримо про те, які є способи зображення Землі. Пригадаємо, яке уявлення про Землю було колись в різних країнах, як учені довели кулясту форму Землі, які розміри має Земля, як на карті та глобусі визначити напрямки. Під час вивчення теми дізнаємось, хто створює карти, у який спосіб можна зобразити земну поверхню. Розпочнемо з першого питання. Хто створює карти? Це люди, які називаються картографи. Картограф – це людина, яка професійно займається складанням і редагуванням географічних, політичних, економічних та інших карт. Результатом роботи картографів є створення картографічних творів, географічних карт та атласів у паперовій та електронній версіях. Власне створення карти називають картографуванням, яке передбачає вибір її тематики, розроблення змісту, обґрунтування способів картографічного зображення. На основі знімальних матеріалів, обмірних, графічних, фотографічних, текстових, цифрових даних картограф складає кольорові і чорно-білі карти різного призначення та масштабу. Спеціалізується на створенні геологічних, географічних, зоологічних, кліматологічних, історичних, етнографічних, економічних, військових та інших карт. Іноді займається виключно картодіаграмами, картосхемами або картографічними проекціями. Вчені картографи створюють нові методи та способи складання карт, розробляють сучасні технологічні прийоми збору та аналізу картографічних відомостей. Науку про карти як особливий спосіб зображення земної поверхні, про створення та використання карт називають картографією. Карта – основний інструмент, що допомагає мандрівникові орієнтуватися. Щоб процес орієнтування був точним і безпечним, мандрівникові потрібно володіти певними навичками орієнтування за картами та мовою карти. Що може бути мовою карти? Читаючи книгу, за допомогою слів можна зрозуміти її зміст. Так, за допомогою умовних позначень можна прочитати карту. Хто придумав першу карту? Перша карта, про яку є згадка, була створена на шматку глини, який потім опалили. Це було в Єгипті більше 4000 років тому. В давнину землевласники зображали на картах межі своїх володінь, королі – землі свого королівства. Але коли людина спробувала зобразити на карті місце положення віддалених об'єктів, вона зіткнулася з проблемами. Це пов'язано з тим, що Земля кругла, тому точно зміряти великі відстані досить важко. Велику допомогу першим картографам надали астрономи, оскільки їх дослідження були пов'язані з розміром і формою Землі.
Ератосфен, який народився в 276 році до нашої ери в Греції, визначив діаметр Землі. Його дані були близькі до дійсних. Його методика вперше дозволила правильно розрахувати відстань на північ і південь. Приблизно у той же самий час Гіпарх запропонував розділити карту світу на рівні частини уздовж паралелей і меридіанів. Точне положення цих уявних ліній, як він вважав, буде засновано на вивченні небес. Птолемей в другому столітті нашої ери, використовуючи цю ідею, створив виправлену карту, розділену на рівні частини паралелями і меридіанами. У який спосіб можна зобразити земну поверхню? Перший спосіб – це малюнок. Мистецтво зображення на площині різноманітними художніми техніками. Другий спосіб – фотознімок. Фотографічне зображення, отримане за допомогою фотокамери. Малюнок і фотознімок зазвичай роблять з поверхні Землі. Земну поверхню зображають у її реальному, але зменшеному вигляді під будь-яким кутом зору. І малюнок, і фотознімок дають уявлення про місцевість, проте на них не видно, які розміри і форми має ділянка загалом. Аерофотознімок – третій спосіб. Це фотографія місцевості, зроблена з висоти за допомогою літального апарата. Четвертий спосіб – космічний знімок. Фотографія зроблена за допомогою штучних супутників чи орбітальних станцій. Переваги аерофотознімка і космічного знімка. Вони дають докладне зображення розмірів та розміщення, охоплюють великі площі, можна розглядати великі і невеликі ділянки місцевості, добре видно нерівності поверхні. Практичне значення цих знімків. Можна складати прогноз погоди, можна спостерігати за станом забруднення місцевості, передбачати небезпечні природні явища та спостерігати за сільськогосподарськими посівами. Наступний спосіб – це план місцевості. Зменшене узагальнене зображення невеликої ділянки земної поверхні за допомогою умовних знаків. Карта – це умовне зменшене загальне зображення земної поверхні, її частини або окремих країн світу. На відміну від знімків, на планах і картах дрібні і неістотні деталі не зображені, а про об'єкти місцевості додається ясна і кількісна характеристика, якісна і кількісна характеристика. Наприклад, кількість поверхів будівлі, матеріал покриття, дороги тощо. На географічних картах показують усю поверхню Землі або окремі її частини – материки, океани, країни. Звичайно, їх зображають у дуже зменшеному вигляді. Усі зображення зменшені та виконані умовними знаками відповідно до масштабу.
І останній спосіб зображення земної поверхні – це глобус. Від латинського слова «куля» об'ємна модель планети зменшена в багато мільйонів разів. На глобусі всі материки, океани, моря показані відповідно до їхнього розміщення на земній кулі. Масштаб залишається однаковий на всій поверхні глобуса. Глобус краще, ніж інші картографічні зображення, передає форму нашої планети. Розмір глобуса визначають відповідно до діаметра. Малі мають діаметр до 60 см, середні – 60-120 см, великі – понад 120 см. І перед вами фізичний, політичний, зоряний та рельєфний глобуси. Перші згадки в літературі про земні глобуси належать до 3-2 століть до нашої ери. Глобус Архімеда, глобус Кратеса з Пергами. Найдавніший глобус, що дійшов до нашого часу, виготовлений 1492 року німецьким географом і мандрівником Мартіном Бехаймом. Його роки 1459-1507 роки. Зберігається в Нюрнберзі, Німеччина. З правого боку глобус Бехайма, а з лівого зображення Мартіна Бехайма. Глобуси поділяють на загальногеографічні, до них відносять політичний, зоряний, рельєфний, та тематичні – кліматичний, тектонічний, тваринного світу. Отже, глобуси, які перед вами, до якої групи їх можна віднести? У США є найбільший глобус світу – Ерта, який імітує рух Землі. Він розміщений у центральному офісі фірми Delorme, яка виготовляє картографічні товари. Діаметр штучної земної кулі майже 12,5 метрів, а маса понад 2 тонни. Узагальнимо. Існують різні способи зображення земної поверхні: малюнки, фотознімки, плани, карти, глобуси, аерофотознімки і космічні знімки. Проведемо хвилинку відпочинку. Уявіть себе фотографом чи художником. Які краєвиди ви би відтворювали? Домашнє завдання – опрацювати тему, які є способи зображення Землі. Бажаю вам гарного настрою та позитивних емоцій. Бувайте!